До третього місяця осені в Україні трохи подешевшав борщовий набір. Традиційне зниження цін на овочі цього року відбулося пізніше, ніж зазвичай. Чому, пояснює представник Всеукраїнської аграрної ради Денис Марчук.
У нас ішов пік збирання в осінній період часу, вересень-жовтень. Через погодні умови трошки затрималася ситуація, але далі продовжили збирати картоплю, буряк, капусту. І, власне, зараз ми бачимо певне зниження по цих категоріях овочів. Воно не суттєве, не на багато відсотків, але тим не менше воно трошки знизилось.
Водночас морква та цибуля навпаки подорожчали, зазначає фахівець.
Це пояснюється тим, що недостатньо якісної цибулі, недостатньо якісної моркви, що, власне, а попит на них є, і, відповідно, категорія цих продуктів, вона йде до здорожчання.
За прогнозами аграріїв, подорожчання овочів триватиме до кінця листопада. Це пов'язано зі зростанням витрат на їх зберігання.
Енергоносії, які сьогодні є досить дорогими, в тому числі для юридичних осіб, це буде закладати все собівартість виробництва. Тому кінець листопада, грудень, зимовий період ми будемо спостерігати певний ріст плюс 10-15% в залежності від категорії овочів, які ми споживаємо.
З цієї причини зростуть і ціни на тепличні овочі, каже Денис Марчук. Традиційно осінь для українців – час заготовляти продукти на зиму, робити закрутки та варення. Але цього року на ринках немає такого масового попиту на фрукти та овочі, як це було у мирний час. Фахівці пояснюють це тим, що війна змінила психологію споживача.
Зараз, наприклад, взагалі на ринках не спостерігається такого ажіотажу, як було раніше, коли дійсно люди закуповували там по 3, по 4 мішки картоплі, там овочів інших видів для того, щоб на зимовий період часу мати відповідно в своїх там погрібах. Тому що, по-перше, в людей немає фінансової стабільності, ну і ще фактор невизначеності для багатьох людей. Війна все ж таки є психологічним таким показником. Люди не знають, де вони будуть, як воно буде складатися обставини, чи потрібно взагалі запасатися, чи орієнтуватися по ситуації там на максимум на кілька тижнів, на місяць.
Хоч би якими не були ціни, одесити кажуть, зовсім без свіжих фруктів та овочів не можуть, адже вітаміни в холодний період – запорука здоров'я. Щоправда, купують все у невеликих обсягах.
У мене невелика родина, і в родині тільки дві особи, які їдять фрукти, овочі. Тому навіть якщо ціни збільшуються, ну все одно купуємо потроху.
Покупаємо, вне зависимости від того, подорожчали чи не подорожчали, все одно беремо. Їсти хочеться.
А може, в якомусь меншому об'ємі берете?
Ну, в принципі, ми і раніше брали в невеликому об'ємі, а зараз також продовжуємо брати.
Продавці на одеських ринках також зазначають зниження попиту.
Покупателей однозначно меньше.
Наскільки менше беруть об'єму там по кілограмам?
Ну, намного меньше. Сейчас беру две морковки, три буряка, борщ сварил, день прожил, и слава богу. То есть по такому принципу.
За словами експерта, низький попит, у свою чергу, трохи стримує зростання цін.
При реалізації там оптових можливостей аграріями їх не скуповують продукцію. Тому вона частково в сьогоднішній день, от там та сама картопля чи буряк, вона частково йде зниження в ціні, тому що немає великої реалізації, а продати хочеться.
У війну запаси фруктів та овочів можуть стати гарною підмогою у зимовий час. Але в Одесі, де ситуація досить спокійна, городяни здебільшого розраховують купувати варення та джеми у супермаркетах.